Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба. Блін, а класно він все ж таки співав. Ой, привіт, ви вже тут? Сьогодні в нас по плану мав бути відос про пластики. Але не так сталося, як гадалося. Чекайте його на вихідних, бо в мене все, коротше, розвалилося. Замість нього в нас з вами 10-хвилинний гайд з обслуговування вашого бедслінгера. Саме бедслінгера для CoreXY буде окреме відео пізніше. Це про CR10, KE, SE і навіть Ender 3 V2, якщо вам так хочеться, щоб він прожив трошки довше. Всідайтеся комфортніше і нумо до роботи. Пункт номер 0 і головне питання в коментах: а як часто це взагалі треба робити? Взагалі є табличка з регламентом, вона зараз отут на вашому екрані. Я роблю трохи простіше і тупо раз на 250 годин обслуговую принтер. Так воно то точно довше проживе. А що таке 250 годин? Це приблизно 2 тижні друку, десь по 20 годин в день. Можете самі порахувати. Якщо у вас Creality на кліпері, на рідному екранчику можна знайти в менюшках час напрацювання. У випадку розшитого кліпера, ну як в мене, наприклад, на KE, статистика є у Fluid і Mainsail. Для початку трошки загальної інформації. Як ви всі певно здогадались, 3D принтер – це досить комплексна механічна штукенція, і від її технічного стану напряму залежить те, як вона буде друкувати, файно чи не дуже. Погано, що всі 3D принтери різні, і тому зробити один гайд для всіх одразу не вийде, занадто різні конструкції. Тому я зроблю невеличкий послідовний список, за яким ви зможете перевірити і пофіксити свою машину. Ваша машина служитиме довго Реаліті? Наче ж так було. Почнемо ми зі списку необхідних речей. Шукайте в себе в закромах. Перше, м'яку губку. Я юзаю ось такі, які на фото. Це мікрофібра в форматі губки. Ідеально підходить для усіх задач. Як варіант, можете взяти просто мікрофіброву тряпочку, але не беріть ось такі віскозні серветки. Вони лишають мікроволокна і позбавляють кайфів ваш принтер. Друге, змазка. Вибір змазки то взагалі важлива штука в різних частинах життя, але тут особливо. Найкращий варіант – це рідка змазка з тефлоном. Окрім своєї отруйності, тефлон відрізняється чудовими ковзаючими властивостями, які майже дотягують до танучого льоду по коефіцієнту. Мені подобається ось такий варіант, який зараз перед вами на екрані від Superlube, бо в нього класний дозатор і сама змазка по консистенції схожа на рідке мило. Інший варіант – ось така змазка для бритв і ланцюгів. Ось вона перед вами. Є модна дорога, є бюджетна, як оця. Вона гірше підходить для принтера, бо вона органічна і не надто любить температуру. Та в нашому варіанті це просто значить, що вона прослужить не 100% свого життя, а приблизно 80% від свого або життя, наприклад, тефлонової змазки. Як варіант, ще є отака в форматі спрею з тефлоном. Вона прикольна, але ви ризикуєте запшикати усе, що треба і не треба, тому з нею обережно. Нарешті, в якості бомж-варіанту підійде будь-яка змазка для швейної машинки. Працювати буде, але вона дуже oily, що називається. Морочлива в застосуванні. 3. Банка фейрі і раковина. Фейрі я вам в кадрі покажу. Раковину я вам в кадр не принесу, з очевидних причин.
Навіщо це, побачите трошки пізніше. Ну і пункт 4. Набір комплектних інструментів для принтера. Ключі, ковирялки, тюбік змазки, який там може бути в комплекті, і баночка спиртового антисептику без гліцерину. Або просто спирт. Навіть водяра підійде, ну що тут. Ну що, нарешті переходимо до процесу. Перше, що треба зробити, це прогріти нозл до 200 градусів і виняти той пластик, що ви ним друкували. Прохавані тіпи можуть зробити cold pull нейлоном, але звичайна людина найпросто натисне ретракт і почекає. Після того, як пластик винятий і змотаний назад в спул, не забудьте закріпити його, до речі, на спулі. Берете і дуже, підкреслюю тут саме слово дуже, обережно знімаєте силіконовий носок. Він буває двох варіантів: ось такий квадратний на старих нагрівачах, наприклад, Ender 3 V2, і ось такий видовжений на нових, наприклад, KE, і на CR10 він саме такий. На K1 і K1C, до речі, теж. Щоб зняти, просто тягнете його вниз. Бажано з пінцетом, але можна і без нього. Не забувайте, що нозл увесь цей час нагрітий і опектись тут дуже просто. Після того, як ви носок зняли, можна, взявши комплектний балонний ключик, обережно спробувати відкрутити нозл. Якщо разом з ним крутиться оця от золотиста лабудень, тримайте її не білу частину, бо буде габелла, а золоту, наприклад, плоскогубцями, і крутите ключиком. Після зриву сопло має почати вільно крутитися, чи принаймні спробувати вільно крутитися. Робите пару обертів і лишайте поки так. Якщо працювати так некомфортно, завжди можна зняти пластикову частину з голови. Зазвичай це 2-3 болтика з різних сторін. Тільки не вирвіть конектор вентилятора, обережно вийміть його. Не забувайте, що Creality любить капнути туди герметоса, і тоді конектор може йти дуже туго. Саме час вимкнути принтер вимикачем, а ще краще із розетки, і вже після цього довідкрутити нозл. Викрутивши, кладете поряд, хай трошки остигне. Тепер до механічної возні. Почати варто з віроликів. В модних принтерах вони або відсутні, або лише по осі Z, як в мене тут на KE. В простіших принтерах вони можуть бути і на всіх вісях, як в 3V2, наприклад. Берете і пробуєте покрутити колесико. Якщо воно прокручується відносно легко, то треба підтягнути болт ексцентрик. Що таке легко? Я довго думав, насправді, як вам поконкретніше це описати. Але, блін, тут як в коханні, треба лише почуттями керуватись. Це була вовча цитата. Скажу вам лише одне. В повністю правильному налаштуванні просковзування не має бути взагалі. Якщо ж у вас колесо вільно ходить, то час його підтягнути. Подивіться уважно на те, як ці колеса закріплені на рейці. З однієї сторони їх два, тут ми їх ігноруємо, а от з іншої одне. Це колесо закріплене не зовсім в центрі, і в нього є отака гайка всередині. Якщо її крутити, ви притискаєте весь механізм до рейки, якби зсуваєте точку кріплення колеса ближче до самої рейки. Для цієї операції чудово підійде комплектний ключик, ну або можете свій зюзати. Сильно затягувати не можна, бо колеса ці досить ніжні. Підтягнули так, щоб колесо не бовталось, і добре. Це треба зробити по усім вісям, які у вас на таких колесах. Йдемо далі. Час подивитися на нозл. Щоб його вивчити, в ідеалі, звісно, треба мікроскоп, але він не те, щоб сильно потрібен, якщо у вас є лупа за 30 гривень з канцелярського магазину, ловіть лайфхак. Берете і пупою дивитесь, чи зношена ваша дірочка безкінечним друком. Новий нозл має бути ідеально конічним, з діркою правильної форми на кінчику. Зношений стирається і перетворюється в усічений конус, а дірка міняє форму і розмір.
Тут варто наголосити, навіть якщо у вас з друком проблем нема, але нозл вже помотало, варто його замінити. Коштують вони копійки, втім такою заміною ви збережете собі і нерви, і пластик. Посилання на основні нозли є під відео, ну або купуйте у наших авторизованих партнерів. Ну і ще одне уточнення. Якщо у вас один з олдових принтерів з квадратним нагрівачем, вітаю, у вас проситься заміна PTFE трубки. Річ у тім, що у принтерів з такою конструкцією PTFE трубка заходить прямо в гарячу зону і, тусуючись там, як і будь-яка людина на вечірці, поступово деградує. Для заміни цієї трубки доведеться відкрутити і верхню кришку, і вентилятор, і радіатор. Нічого складного тут нема, частіше за все навіть гвинти майже однакові, тільки не провтикайте їх в процесі, я прошу вас. Розібравши, роздивіться кінець трубки. Якщо він не ідеально рівний, потемнівший, пожмаканий чи ще чимось вам не подобається, під відео є посилання на 2 метри трубки. Коштує вона фігню якусь. Відрізаєте по розміру і збираєте все в зворотньому порядку. Раз ви вже тут, комплектною ковирялкою, я хз як назвати цей гаджет інакше, прочистіть сопло. Багато вона не зішкрябає, але трошки нагар почистить, і добре. Як закінчите, можете тим же ключем закрутити нозл назад. Не затягуйте сильно, ми до цього ще повернемось наприкінці відео. Не докручуйте буквально там 1-1,5 оберти. Тепер настав час механічних деталей. Пшикайте спиртом на тряпочку або губочку, нормально так, не жалійте. І витирайте повністю деталі. Спочатку lead screw, тобто ведучі стрижні, оці, що відповідають за вісь Z. Якщо голова принтера вам заважає, то ось цю частину мотора можна покрутити, піднявши чи опустивши вісь X. Витирайте нормально так, старанно, не лініться. Як витерли, час подивитись на стан. Цей стрижень має бути не вигнутий, без потемнінь, дефектів чи кривізни. Все норм, тоді капайте каплю змазки десь біля точки закріплення і крутите його туди-сюди, щоб вся змазка розподілилась. Якщо з ним все погано, то замовляйте новий і не марнуйте дорогу змазку зазря. До речі, як варіант можна взяти широкий пензлик, макнути в спирт і почистити заглиблення. Ним же можна і розподілити змазку, так буде навіть краще, ніж робити це механізмом. Час потрогати всі інші вісі у цього малого. В мене на КЕ вісь X реалізована рейкою. Для неї все просто. Спиртом і тряпочкою витираємо все сміття, потім соваємо кукухою в різні сторони і знову витираємо все, що розлипло. Як тільки совання перестає плодити сміття, яка чудова метафора для росту народжуваності в світі. Ще раз для вірності спиртом. Чекайте, поки висохне, капайте змазки і останній раз рухайте принтхедом. Все, готово. У випадку віроликів все трохи складніше. Рейку варто почистити, але капати змазкою сенсу нема. Лише підтягніть ролики, якщо вони вже зносилися. Правильно сидіти він має, а прокручуватись ні. Всю ту саму процедуру повторюємо і для нижньої вісі. Спирт, сушка, змазка, якщо лінійні роди, спирт, сушка, підтягування, якщо ролики. До речі, саме на вісі Y ролики зазвичай помирають першими. Тож ретельно вивчіть situation і замовте нові за потреби. Тепер ще трошки голови. Вентилятори часто наїдаються пилу, прям як в комп'ютері, і можуть легко цей пил вдувати прямо в вашу модель. Це псує якість друку і вигляд. Щоб такого не було, берете мікрофібру, кисточку чи зубну щітку. Не свою, звісно, а стару якусь. Каплі спирту і вперед. Гуляй щітка, балдій башка, тут все по класиці. Не бійтесь лити побільше спирту, він тут нічому не нашкодить. Як альтернатива, ось така дуйка або балон стисненого повітря. До речі, скажіть мені, ви знали, що в таких балонах ніфіга не повітря?
Там раптово пропан. Тому будьте дуже обережні, ви реально дуєте газом, легкозаймистим і злим. Майже все. Якщо у вас екструдер не Direct, то почистити можна і його. Бауден чиститься спиртом, щіткою і 5 хвилинами часу. Direct складніше, доведеться його частково розібрати, тому раджу просто подути всередину дуйкою чи пропаном. Вибачте, все ще не можу звикнутися з цією думкою. Збирайте все, що ви розібрали до цього моменту, і можна вмикати принтер. Нагадаю, в нас все ще не дотягнутий до кінця нозл. Ставимо температуру 230, чекаємо розігріву і обережно на гарячу затягуємо сопло. Вам треба приблизно 1-1,5 ньютон. Що ви кажете, у вас нема дорогезної динамометричної викрутки? Ну що ж, тоді, любі друзі, крутите, поки йде легко, і потім ще трошки, поки йде туго. Дивіться, щоб ця золота хренотінь знову не крутилась соплом, бо вона може. Після закручування берете паперову серветку, складаєте в 3, 4, 5 разів і обережними рухами, можна, до речі, її змочити спиртом, чистите сопло на гарячу. Обпектись тут на раз-два, тому будьте ніжні і осторожні. Якщо це робити достатньо довго, сопло відчиститься до стану нового. А якщо ж воно не піддається, плюньте і замовте солодкий мікросвісік, ну чи занудний брас, на що є бажання і бюджети. Тепер до принтбеду. Знімайте ваше покриття, хай то буде скло, пеї чи що там у вас, і несете його на кухню. На губку каплю фейрі, вспінити і нумо мити. Принтбед треба так добряче намилити, лишити на хвилинку, змити і потім повторити весь цей процес 2-3 рази. Так, занудно, але що робити? Лише цим способом можна ефективно знежирити поверхню. Як закінчите, встряхніть, щоб основна вода пішла, задню сторону витріть рушником і кладіть на бед. Поставте градусів 60 на налаштуваннях принтера і висохне вона за пару хвилин. Поки вона сохне, час потрогати ремені. О, і вже на монтажі я зрозумів, що забув вам сказати про важливу річ. Накладки на бед, хай вони PEI, PE чи будь-які ще, це розхідник. Якщо у вас вони витерлись, зникла адгезія або інші проблеми з першим шаром, спробуйте замінити на новий лист. Є дві основні категорії: ті, яким пофіг на силу натяга, і ті, яким вона важлива. Той, що пофіг, це, наприклад, оцей згори, який в мене синхронізує два вали. Поки він не висить так, що не передає момент взагалі, пофіг, як він там себе почуває. Другий варіант – оцей знизу, чи, наприклад, на осі X. Щоб натягнути їх, на КЕ треба покрутити оцей чи оцей болтики. На інших принтерах може бути інакше. Наприклад, на Ender 3 V2 треба відкрутити натягувач, зсунути і знову закрутити. По натягу ремінь не має провисати, але й бриніти як струна теж не має. Зробіть щось посередині цих крайностей, і буде вам щастя. Остання деталь. Якщо ви бачите, що шків вже жує ремінь, візьміть мікрокаплю змазки. Я не жартую, реально мікрокаплю. І розмажте її по верхній частині ременя. Сам ремінь, тобто зубці на ньому, ні в якому разі не можна змажувати, вийде повна діч. А от верхівку варто, але тільки якщо вона зношується. Ну що, фініш. Запускаємо заново усі автокалібровки, які є, чекаємо 5-10 хвилин, і ваш принтер знову годний на найближчі 250 годин друка. А може і 500, тут як повезе. Якщо ви вже додивились, то саме час зробити три речі, які роблять справжні чоловіки. Лайк, підписка, комент в підтримку. Так, це список справжніх чоловіків. Побачимось на вихідних з великим тестом PLA пластиків.